Вітаю! Час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Посадовців Департаменту з питань цивільного захисту Полтавської міськради підозрюють у розтраті бюджетних коштів. Лебеді Полтавського дендропарку Наталка і Петро цієї зими вперше залишилися на рідному озері. Через неправильне встановлення димаря опалювальної печі у Полтаві майже згорів будинок. А тепер про це та інше більш докладно. Двох посадовців Департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи Полтавської міської ради підозрюють у розтраті бюджетних коштів. Зокрема, у переплаті 5 мільйонів гривень на закупівлі безпілотників для Сил оборони України. Оголосили підозри двом чинним посадовцям оборонного департаменту, його екс-очільнику, а також керівнику фірми-постачальника дронів. Про це повідомила речниця СБУ Полтавської області Інна Усова. За її словами, фігуранти проводили процедуру закупівлі квадрокоптерів для потреб сил оборони.
Тендер на закупівлю квадрокоптерів виграла приватна компанія, яка спеціалізується на постачанні різних видів обладнання. Загальна сума укладеного контракту становила майже 39 мільйонів гривень. Керівник департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи Полтавської міськради разом з підлеглим внесли до офіційних документів завідомо неправдиві відомості, у результаті чого вартість БПЛА була штучно завищена. На основі зібраних доказів та проведеної експертизи правоохоронці повідомили двом чинним посадовцям, колишньому очільнику департаменту та керівнику фірми-постачальника дронів, про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Частиною 2 статті 364 «Зловживання владою або службовим становищем» та частиною 1 статті 366 «Службове підроблення». Досудове розслідування триває, фігурантам загрожує до 6 років позбавлення волі.
7 мільйонів 111 тисяч гривень за програмою «Турбота» виділили сьогоднішнім рішенням Полтавського міськвиконкому. Кошти передбачені на соціальне забезпечення та соцзахист населення протягом цього року. Погодили й ряд відшкодувань за пільговий проїзд в міському пасажирському транспорті та продовжили забезпечення гарячим харчуванням внутрішньо переміщених осіб. Загалом затвердили 15 питань порядку денного.
7 мільйонів 111 тисяч 860 гривень піде на підтримку і наших учасників бойових дій, і ліквідаторів Чорнобильської АЕС, і тих мешканців нашої громади, які мають тяжкі захворювання. Це і одноразові виплати підтримати людей в той важкий, скрутний період часу, в який вони перебувають. Відповідно, це виплати за зверненнями.
Голові Градизької громади Мирославу Носі сьогодні Октябрський райсуд Полтави обрав запобіжний захід у вигляді особистої поруки. За нього поручилися голови Новосанжарської, Великорублівської, Опішнянської, Козельщинської громад. Нагадаємо, голову Градизької тергромади обвинувачують у зловживанні службовим становищем, що спричинило понад 1,5 мільйона гривень збитків громаді.
Зобов'язати поручителів забезпечити виконання підозрюваним Носа Мирославом Юрійовичем покладених на нього обов'язків та за необхідності доставити його до органу досудового розслідування чи в суд на першу про те вимогу. Роз'яснити поручителям, що Носа Мирослав Юрійович підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частинами 1 і 2 статті 364 Кримінального кодексу України, за яке передбачено покарання у виді позбавлення волі на строк від 3 до 6 років.
Це така невеличка, я б сказав, навіть перемога, але на довгому шляху доказування того, що вся ця техніка була придбана без розкрадання і на 100% інтереси громади.
Цієї зими вперше лебеді Наталка і Петро залишилися зимувати на озері Полтавського дендропарку. Через неморозну погоду їх поки що не переселяють до екопарку. А вже навесні у них можуть з'явитися друзі – пара чорних лебедів. Докладніше про це у матеріалі Ольги Козіної.
Лебеді Наталка і Петро, пернаті мешканці Полтавського дендропарку та чубаті качки цієї зими залишаються на місцевому озері та продовжують радувати відвідувачів, принаймні поки це дозволяє погода.
Це дуже радує, дивує, є на що подивитися, підняти настрій, емоційний стан в цей час, подивитися на них. Гарно так вони зібралися всі разом. <laughs> Завжди ж, коли весна там, чи осінь, чи літо, вони по всьому озеру, а зараз разом.
В минулі роки водоплавних птахів забирали на зимівлю до екопарку у грудні або на початку січня. Нині ж через теплу зиму в цьому потреби немає. Така ситуація склалася вперше, говорять працівники парку.
І ми забираємо лебедів тільки коли є загроза в тому, що замерзне повністю озеро, ставок наш, і їм, в принципі, не буде де плавати. Але в цьому році ми бачимо, що зима дуже м'яка, тепла, і, як видно, ставок, в принципі, не затягнуло кригою, і в цьому випадку лебедям краще навіть знаходитися тут. Ну, не будемо їх, як це відбувається, ловити, там, тягати, щоб вони стресували, і просто годувати їх тут, тому що тут насправді у них більше місця, ніж в Ковалівці.
Водночас через те, що Наталка і Петро залишилися на рідному озері, а дикі качки помітно розмножилися, з'явилася гостра потреба у зерні, говорить Максим Макуха.
Ми звикли, що, як правило, ми їх відправляємо і їх вже годують там. То в цьому році те зерно, яке в нас було, ми майже все повністю використали, тому я звертаюся до полтавців, можливо, хтось має кукурудзу, пшеницю, тобто якесь зерно, і може подарувати там, ну, грубо кажучи, мішок там, чи щось таке. А до нас, то, будь ласка, звертайтеся до декоративних культур.
А невдовзі у Петра і Наталки можуть з'явитися друзі. Вже навесні планують придбати ще пару лебедів, але вже чорних.
У нас раніше колись були тут два ще чорних лебеді, то ми плануємо з цього року так само зробити акцію по збиранню коштів на закупівлю пари лебедів. Трошки пізніше буде про це більше інформації в соціальних мережах. Ну, це ми робимо для того, щоб у нас тут якось цікавіше було.
Першу пару білих лебедів придбали для дендропарку ще 2011 року. У 2016-му до них доєдналися чорні красені Юнона і Авось. Загалом на Пташиному озері жило 6 лебедів. Деяких пернатих віддали в екопарк, а деякі загинули. Працівники припускають, через те, що відвідувачі годували їх хлібом. Робити це категорично заборонено, вкотре нагадують фахівці.
22 січня у Полтаві горів двоповерховий приватний житловий будинок, колишнє придорожнє кафе по вулиці Харківське шосе. Пожежників викликав господар будинку. Вогонь знищив покрівлю та перекриття на площі 200 квадратних метрів, а також домашнє майно. ДСНСникам вдалося врятувати будинок від повного знищення вогнем. Станом на сьогодні відома і причина загоряння – це неправильне встановлення димаря опалювальної печі, повідомила речниця рятувальників області Світлана Рибалко.
Загорання виявив господар. Він був вдома на кухні, почув тріск від пожежі та зателефонував до рятувальників. Причиною загорання стало неправильне встановлення димаря опалювальної печі через дерев'яні перекриття конструкції будівлі. З часом під час використання пічного опалення димар прогорів в деяких місцях і жарини, потрапивши на дерев'яні конструкції, спричинили пожежу. Вогонь швидко поширився по перекриттям першого та другого поверхів та перекинувся на покрівлю будинку. Врятовано житловий будинок та поряд розташований автомобіль. До гасіння залучалось 4 одиниці техніки та понад 20 чоловік особового складу.
У незаконному продажу зброї та боєприпасів підозрюють трьох жителів міста Лубни. Як повідомила речниця Полтавської обласної прокуратури Людмила Іващук, фігуранти раніше вже мали проблеми із законом. Вони спеціалізувалися на вчиненні тяжких злочинів з використанням зброї та засобів ураження. Працювали на замовлення кримінального світу, застосовуючи погрози та насильство. Тому після виходу із місць позбавлення волі двоє підозрюваних залучили третього спільника і організували новий канал обігу зброї, яку вивозили із зони бойових дій. Їх затримали на гарячому після чергового збуту боєприпасів.
Під час проведення понад 20 обшуків за місцями проживань в гаражах підозрюваних вилучило гранати, пістолет-кулемет, близько 5 тисяч набоїв різних калібрів та інші речові докази. Особам повідомлено про підозру у придбанні, носінні, зберіганні, збуті вогнепальної зброї та бойових припасів без передбаченого законом дозволу, а також у вчиненні вказаних злочинів за попередньою змовою групою осіб. Окрім цього, за клопотаннями слідчого і прокурора підозрюваним обрано запобіжні заходи тримання під вартою з альтернативою внесення застав.
Сьогодні у Полтаві попрощалися із трьома військовими, які боронили нашу Україну. Це 48-річний Дмитро Андрієць, 41-річний Володимир Клюшник та 40-річний Олексій Карюк. Усі вони загинули на Донеччині у різних населених пунктах у січні цього року. В останню путь провести їх прийшли рідні, близькі, друзі, побратими. Вічна слава героям!
Війна Росії проти України зруйнувала мільйони людських доль, розлучила сім'ї, принесла розруху та кровопролиття. Відважні українські воїни стали символом гідності. Кожен з них чинив подвиг, повставши проти насилля та несправедливості. Щодня вони віддають за наше мирне небо найцінніше – здоров'я та, на превеликий невимовний жаль, своє життя.
Додаткові кошти з держбюджету на облаштування укриттів у навчальних закладах можуть отримати громади Полтавщини. Про це під час брифінгу повідомив заступник начальника Полтавської обласної військової адміністрації Антон Чубенко. За його словами, 21 січня в обласній військовій адміністрації утворили спеціальну робочу групу. Вона займається перевіркою відомостей від громад щодо реалізації проєкту влаштування безпечних умов у школах та профтехучилищах. Для розподілу коштів Міністерство освіти і науки проводить відбір проєктів із використанням електронної платформи DREAM. Подача заявок на фінансування триватиме до 26 січня.
На сьогодні термін подання цих заявок завершився, а бажання у громад немає, нема ПКД, нема тої енергії ініціативи, яку би ми очікували насправді. І це дуже важливо, тому що ми готові підтримати будь-яку громаду для того, щоб цей процес безпечного навчання був безперервним і на офлайн. Загальний обсяг цієї субвенції буде у нас складати 6,2 мільярда гривень, і співфінансування місцевих бюджетів може бути від 5 до 30%.
У Полтаві сьогодні пройшли обласні змагання із дартсу серед людей з інвалідністю, зокрема ветеранів-чорнобильців та учасників бойових дій. Скільки громад долучилося до гри, розповідаємо у сюжеті.
У Полтаві відбулися обласні змагання з дартсу серед людей з інвалідністю, ветеранів та учасників бойових дій. Приїхала позмагатися у метанні дротиків і пані Надія з команди «Безмежність» Ланівської громади Полтавського району. Вона захоплюється дартсом 2 роки.
Розвиває інтелектуальність, розвиває всі фізичні рухи і захоплює. Якщо є ще достойний конкурент біля вас, то ти прямо хочеш, настроїшся на те, щоб вдосконалювати свої здібності.
Крім того, що дартс розвиває точність, координацію рухів та заспокоює, це ще про розумову активність, пояснюють організатори турніру.
Розвиває не тільки влучність і силу, а ця гра ще заставляє рахувати, тому що якщо ви не вмієте рахувати свої очки, ви просто програєте. І тут потрібно, крім того, що ще кидати, ще треба вміти й додавати.
Для того, щоб показати високий клас у дартсі, до Полтави з'їхалося більше 70 учасників з 10 громад області.
Сюди до нас приїхали спортсмени із Лубенщини, з Семенівки, із Котельви, із Диканьки, із Полтавського району, із самої Полтави, із Ланної, із Лазірок, із Хоролу, із Шишак, із Кобеляк, із Нових Санжар.
Учасники-переможці отримують медалі, кубки та грамоти, а учасники заходу, які не попали в призи, будуть отримувати медалі за участь.
Спартакіади з рекреаційних видів спорту для людей з інвалідністю проводять на Полтавщині кілька разів на рік.
Нагородження переможців обласного патріотично-образотворчого конкурсу самоврядування очима дітей сьогодні відбулося у Полтаві. Цього року свої роботи на голосування надіслало 200 школярів з різних громад регіону. Тематика – кольори нашої перемоги. Якою її бачить підростаюче покоління, розкажуть наші кореспонденти.
До Дня місцевого самоврядування Полтавська обласна асоціація органів місцевого самоврядування у партнерстві з обласною радою провела традиційний патріотично-образотворчий конкурс. З 2017 року його влаштовують серед дітей шкільного віку Полтавщини. Цьогорічна тематика – «Кольори нашої перемоги».
Дійсно, дітки проводять свій час під повітряними тривогами, онлайн навчання, тому хотілося б якось трошки їх, скажімо, підбадьорити. Організували цей конкурс, 200 учасників. В цьому році у нас Прийняли участь. Ну, переможців визначило онлайн голосування. В голосуванні прийняло участь біля 3000 людей.
Назва конкурсу символічна – «Самоврядування очима дітей». У цьому році переможцями стали юні художники з Котелевської, Новооржицької, Нехворощанської, Миргородської, Кременчуцької та Оржицької громад. Усіх їх нагородили дипломами різних ступенів та подарунками.
Обласна рада проводить декілька конкурсів зараз. Навіть в умовах війни ми знаходимо можливості заохочувати наших дітей. Діти намалювали чудові малюнки, розділили їх на групи, кожен отримав подарунок. І що саме приємне, що залучено не лише Полтава, а декілька громад. Тому підтримуємо ініціативну молодь, яка патріотично налаштована.
Серед тих, хто отримав диплом переможця, восьмирічний Матвій з Котельви. У його малюнку закладено відразу декілька сенсів.
Оцей хлопчик я, а оце мій братик Захарчик. Оце ЗСУ, а оце наше дитинство перевернуте, тому що війна. Хочеться дуже миру і перемоги.
Отримала подарунок за свій малюнок і Соломія Задорожна, теж із селища Котельва.
Я на своєму малюнку намалювала красиву перемогу України. Це я катаюсь на гойдалці і дуже хочу, щоб і зараз пропала наша війна і почалась перемога.
Одинадцятикласниця Софія Базилевська, найстарша учасниця конкурсу, говорить, вперше доєдналася до такого проєкту.
На картині зображена берегиня роду. На її обличчі намальовано наче обличчя ляльки-мотанки. Мені хотілося зробити це в такому сенсі, наче лялька-мотанка ж оберігає наш рід, значить і ця жінка також оберігає наш рід. Взагалі я використовувала символи лелеки, соняшники, дерева, тобто наша родюча природа. Взагалі для мене це зображення мого рідного краю і саме моєї рідної України.
А після церемонії нагородження на згадку спільне фото.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. Залишайтеся з нами. Все обов'язково буде Україна.